Падіння Берлінської стіни, розпад Радянського Союзу, крах комунізму – події, які рівно двадцять років тому невідворотно змінили світ. Люди, які доклали руку до падіння комуністичних режимів у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, зараз з перспективи двадцяти років оцінюють цей час і аналізують баласт минулого.
Ми жили в вісімдесят дев'ятому році, очікуючи кожного дня, сподіваючись кожного дня, що перестройка піде вперед, що буде більш, ще більше свободи, ще більше е, лібералізму, але водночас ми також чекали, що з побоюванням чекали, що кожного дня це все може закінчитись.
Ми коли починали боротьбу за незалежність в вісімдесятих, не сподівались на таке швидко, швидке здолання радянського режиму і готували себе до довготривалої боротьби. В першу чергу йдемо про жменьку романтиків української ідеї. Значною мірою просто пощастило нам з часом. Цілком можливо, що і нас би перемололи, як свого часу повідправляли шістдесятників. Буквально кілька десятків чоловік відправили в мордовські табори. Решта з переляку на довгі роки просто стали мовчати. Могло бути так само і з нами, бо і нас було лише кілька десятків чоловік, і то велике щастя, що нам все-таки вдалося. Тепер ми можемо будувати міф про покоління.
Пройшло двадцять років, змінилось одне покоління. Якими ж ідеалами живе покоління, народжене без комунізму?
Сьогоднішнім молодим людям важко просто уявити, що воно таке було. Комунізм, тоталітарна система, закрите суспільство. Сьогоднішні молоді люди, вони, вони звичайно, інакші, вони мають, ну, з одного боку, вони не мають якогось тиску ідеологічного, вони не, їх система не заганяє в, в, ну, в певні пастки, в те, що їм не хочеться робити чи говорити, не змушує, не змушує їх ходити, скажімо, на е, якісь там першотравневі демонстрації, так як колись це змушували і так далі. Вони вільніші в цьому відношенні, але водночас вони мають набагато більше різних спокус, вони мають інший тиск, ну, сказати б, тиск е, ну, суспільного успіху чи, скажімо, навіть елементарного заробляння грошей.
Чи теперішні двадцятилітні живуть за тими ж ідеалами свободи і демократії, за які боролись їхні батьки?
Окрім навчання в Києво-Могилянській академії, я займаюся благодійністю і громадсько-політичною діяльністю. Щодо громадсько-політичної діяльності, то це є громадська організація «Демократичний альянс». В ньому ми організовуємо школи лідера для розвитку особистості молоді. В організації Святого Егідія ми займаємося благодійністю, де дружимо з бездомними. І якщо кожен намагатиметься вкласти частину своєї душі в діяльність, яка йому подобається, яка насправді приносить користь, тоді, я думаю, країна зросте зсередини. Вірю, що цінності – це один з найголовніших пріоритетів в житті. Якщо людина має цінності, тоді вона ними живе, і відповідно до них вона діє.
А чи може сучасне покоління використати ці цінності вісімдесят дев'ятого? Цінності, скажімо, їхніх батьків?
Цінності свободи, цінності, які є проти комунізму, проти байдужості. Так, я думаю, може. Я думаю, що це є, власне, та точка. Активність, надзвичайно велика активність молоді. Ця небайдужість, адже у нас є свобода. Мені здається, що ми маємо її використовувати.
Різниця між нашим поколінням і поколінням наших батьків у тому, що на наші часи випало більше життєвих можливостей, які ми можемо використати не тільки для свого особистого розвитку, ну, але й щоб покращити долю нашої країни. Я сподіваюся, що завдяки своїй активності я зможу стати політиком.
Мене цікавить, як молоду людину, поняття громадянського суспільства. Але, адже дивіться, ми е, фактично одночасно позбулися е, комуністичної окупації. Але як же так, що от ми в Україні зі своєю величезною енергією, коли лише недавно отримали незалежність і ну, це вже вісімнадцять років буде нам, чому ми не можемо збудувати громадянське суспільство, коли в Польщі кожен двадцятий молодий громадянин належить до якоїсь громадської організації? Яка, ну, в чому проблема і які в нас, можливо, перешкоди стоять?
Francuski filozof Bergson, on miał, miał takie powiedzenie. Cukier musi się rozpuścić. Potrzebny jest czas, potrzebny jest czas. Ja powiem tak pani, to, to co jest dziś możliwe i w Ukrainie, i w Polsce, dziesięć lat temu było nie do pomyślenia.
Oczywiście, że te zmiany, one, one, one są nie, niekonsekwentne. One, one będą miały jeszcze kryzysy, tak jak w Polsce dwa lata temu, czy, czy w Ukrainie teraz, prawda? Ale jak, jak spojrzeć wstecz, w dziewiętnastym wieku, jak tworzyła się francuska demokracja, no przecież też w kółko rewolucje, kryzysy, dymisje rządowe, barykady na ulicach, ale w końcu Francja jest demokratycznym państwem, no lepszym, gorszym, demokratycznym. Ja wierzę, że, że to, to co społeczeństwo obywatelskie mnie pani pyta. No dobrze, no, a czy, czy ten uniwersytet, gdzie rozmawiamy, czy to nie jest instytucja społeczeństwa obywatelskiego? Przecież jest. To, to, to nie była decyzja Politbiura Szczerbickiego czy tam kogoś, nie. To ci ludzie, którzy stworzyli te, te uczelnie, oni ją chcieli stworzyć. Gazeta Wyborcza, w której ja, ja pracuję. To, to nie jest de, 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 decyzja naszych prezydentów czy, czy premierów. O, o, oni jakby oni decydowali, ta gazeta już by, by nie istniała pewnie, prawda? Natomiast no, to są wszystko instytucje społeczeństwa obywatelskiego, ale to oznacza, że los naszych krajów, lo, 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 los Ukrainy czy lo, los Polski zależy od nas.
Нам, двадцятирічним, залишається лише виправдати ті ідеали свободи вісімдесят дев'ятого, бо ми самі і є найкращим продуктом цих буремних років. Ми є найкращим спадком вісімдесят дев'ятого. Перед молодою людиною в Україні є три дороги, пише Oles Doniy у книжці про покоління Оксамитової революції «Як нам дожити до дві тисячі дев'ятого». Перша, найлегша – послати це життя з його унормованим хабарництвом, всезагальною безвідповідальністю під три чорти і скоріше податися на еміграцію. Друга дорога – розслабитися і віддатися на поталу існуючим порядкам та спокійненько пливти по річці аморфного інфантилізму. Третя дорога, очевидно найважча – спробувати зупинитися проти течії і почати облаштовувати довкілля за власними вподобаннями. Такими є послання оксамитового покоління поколінню нашому.
Я вважаю, що молоді люди, такі як, як я, як мій, як мій друг, вони повинні перш за все думати за свою бать-, за батьківщину. І, ну, як, якомога сильніше її любити і підтримувати її.
А як можна підтримати батьківщину?
Ну, ну, це може своїми досягненнями. От це, це ми і, і прагнемо здійснити. Зробити так, щоб Україна дійсно пишалася у всьому світі.